Чарлі Кірк та інтернет, лють всередині Chip Trump s Chip цього тижня в А.І. Echo Exchange, як онлайн платформи подають радикалізацію та що з ним робити. Останніми тижнями світ був шокований вбивством Чарлі Кірка, трагічною подією, яка спричинила хвилю обурення, спекуляцій і, найбільш тривожна, ескалація онлайн радикалізації. Думаючи про цей епізод та його наслідки, я не можу позбутися відчуття, що ми є свідками чогось набагато більше, ніж просто особистої трагедії. Ми є свідками несправності системи, спричинених алгоритмами, які заохочують лють, та онлайн платформи, які, здається, намірують розпалювати цю пожежу. Як технічний експерт, який протягом багатьох років спостерігав еволюцію онлайн культури, я бачу тривожну схему. Той факт, що колись було місцем для обміну ідеями та дискусією, перетворився на арену, де домінують гнів, поляризація та постійне бажання до шоку та сенсації. І в центрі цієї тенденції є платформи соціальних медіа, які насправді оптимізовані для максимальної участі, часто на шкоду цивільному діалогу і навіть безпеці користувачів. Інцидент з Чарлі Кірком служить яскравим прикладом цієї динаміки. Його онлайн люкс був побудований на створенні провокаційного контенту, часто межуючи з наступальними. Він майстерно використовував прикордонний зміст, як влучно зауважив Кейсі Ньютон, врівноважуючи тонку лінію між порушенням правил платформи та привертаючи увагу. І такий підхід виявився неймовірно ефективним у залученні абонентів та створенні онлайн спростування. Але, як ми бачимо, ціна цього успіху виявилася страшенно високою. Особливо тривожне – це роль, яку відіграють алгоритми. Ці складні системи, розроблені для персоналізації досвіду користувачів, часто мають ненавмисний ефект створювати ехо камери, де люди піддаються лише тієї точки зору, які підтверджують їхні існуючі переконання. Як результат, люди стають все більш радикальними у своїх поглядах і все більше схильні до розгляду альтернативних точок зору. Згадайте графік Марка Цукерберга, який, як зазначив Кевін Рус, показав, що чим ближче вміст до кордону правил, тим більше залучення він породжує. Це не був злий намір, це було лише спостереженням за тим, як працювали платформи. Але це спостереження було використано для розробки стратегій, які свідомо живлять гнів і поляризацію. Але що ще більше тривожно, це те, як онлайн платформи реагують на цю динаміку. В епоху Твіта, як справедливо зазначив Кейсі Ньютон, були механізми пом'якшення наслідків надзвичайного змісту. Були команди, які намагалися видалити шокуючий матеріал та зменшити його розподіл.
Але під керівництвом Ілона Маска Twitter, тепер відома як X, пережила радикальну зміну політики. Заборонені рахунки на праві були повернуті, і сама платформа почала сприяти провокаційним поглядам. Як результат, ми бачимо, що X став місцем, де панує гнів і деполяризація досягла критичної точки. Як зазначив Кевін Рус, це не обмежується лише X, ми бачимо подібні тенденції на інших платформах, таких як TikTok та Instagram. Але роль X у зміцненні цих тенденцій особливо тривожна. Я не думаю, що ви можете просто звинувачувати алгоритми або платформи. Ми, як користувачі, несемо відповідальність за споживання та розповсюдження в інтернеті. Ми повинні бути більш усвідомленими щодо впливу на нас в інтернет-платформах. Ми повинні бути більш критичними щодо інформації, яку ми споживаємо. І ми повинні бути більш обережними щодо того, що ми розповсюджуємо. Але я також думаю, що онлайн-платформи повинні відповідати за роль, яку вони відіграють у збільшенні гніву та поляризації. Вони повинні інвестувати в розвиток алгоритмів, які заохочують громадянський діалог та сприяють різноманітній точці зору. Вони повинні бути більш прозорими щодо того, як працюють їх алгоритми. І вони повинні бути швидшими у видаленні вмісту, що підбурює до насильства. Зрештою, майбутнє онлайн-культури залежить від нашої здатності вирішувати цю проблему. Ми не можемо дозволити собі продовжувати рухатися по шляху, що призводить до радикалізації, ненависті та насильства. Ми повинні працювати разом, щоб створити інтернет-простір, який є більш цивільним, всеосяжним та безпечним для всіх. Особисто я вважаю, що для вирішення цієї проблеми необхідне глибше розуміння психології онлайн радикалізації. Чому люди стають радикальними? Які фактори впливають на їх рішення? І як ми можемо допомогти їм вийти з цього циклу? Я думаю, що відповіді на ці питання знаходяться в галузі соціальної психології, когнітивної науки та нейробіології. Крім того, я думаю, що нам потрібно переглянути нашу систему освіти. Нам потрібно навчити дітей критично думати, аналізувати інформацію та ефективно спілкуватися. Нам потрібно навчити їх поважати різноманітність точок зору та мирно вирішувати конфлікти. І нарешті, я думаю, що нам потрібно створити більш справедливе і рівне суспільство. Коли люди відчувають, що їхні голоси не чують, коли відчувають, що їх права порушуються, коли вони відчувають, що їхнє майбутнє нечітко, вони більш схильні до радикалізації. На закінчення, вбивство Чарлі Кірка – це трагічний епізод, який підкреслює серйозну проблему, з якою ми стикаємося в інтернет-культурі.
Ми повинні працювати разом, щоб вирішити цю проблему та створити інтернет-простір, який є більш громадянським, всеосяжним та безпечним для всіх. Це непросте завдання, але це завдання, яке ми повинні виконати.